Знати закони не головне, головне – вміти їх застосовувати.
Все, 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 умничка, умничка.
Прекрасний добрий ранок. А чому він прекрасний добрий? Бо сьогодні неділя, зима, і у нас є можливість знову бути на полюванні. Сьогодні у нас незвичайне полювання, сьогодні у нас більше, більш санітарне полювання, бо раз в рік чи два рази в рік, як коли у нас виходить, ми приїжджаємо і в тих угіддях, де ми полюємо на качок, на зайчика, обов'язково проводиться санітарний відстріл лиса. Повинна зібратися прекрасна, прекрасні люди, громада мисливців, які дбають про те, щоб на наших теренах було побільше зайців і побільше качок. Навіщо проводиться відстріл лиса? Бо лис ем, прекрасний, гарний звір, дуже красивий, рижого кольору. Багато людей зараз останнім часом почали їх навіть тримати в домашніх умовах, але він є першим переносчиком сказу. А сказ – це хвороба така, яка передається не тільки живим істотам, які живуть в селах, а і людям. От Олексійович бачив неодноразово лисів. Да, привіт, дорогенький.
Добрий ранок, Олег Петрович.
Е, да.
Дай Боже вам здоров'я.
Е, ви ж розказували випадок, коли е, лис вискочив такий, і прямо він, коли хворий, він е, втрачає е,
Да. Де відчуття страху лізе і скаче.
до людей, до все, да, да, і, і це дуже небезпечно.
І...
Ну і крім того всього, він дуже багато наносить шкоди, як я вже про це казав, зайцям і домашнім, бо бачите, ми недалеко від е, е, села, і саме в цих містах він зараз тут кучкується. Ну і погода, погода нам в поміч, іде прекрасний зимовий сніг.
Да, побачив по сніжку, по сліду, може походить.
Так що, да, підемо по сліду. Полювання – це не тільки здобич, це не тільки там якийсь там санітарний відстріл, а це ще і процес. Процес спілкування з Дуже прекрасними людьми, бо тільки справжні чоловіки в таку погоду і в вихідний день проводять на, на природі і в спілкуванні друг з другом. Так що все, що нам зараз остається дочекатися всіх тих хлопців, які зараз повинні приїхати. А я думаю, що громада буде чимала. Ну і багато буде залежати від собачок отаких, які... Чи це, до речі, пес?
Мій.
Ви? Скільки йому?
Вісім місяців.
А?
Вісім місяців.
Вісім місяців?
Це дівчинка.
Нічого собі, я думаю, це вже якийсь
Вісім місяців.
Дядько?
дядько якийсь, да.
Дівчинка вісім місяців.
Це е, курцхар.
Ще й дівчинка.
Ну, типу, по документах йде дратхаар, але, але більше вона до курцхара.
Ну, да, да. До курцхара більше подібно. Отаке.
І мощний якийсь
Дівочка, да?
Да?
мощна дівчинка.
Красуня, красуня.
Ну, крепка дівчинка.
Лапи, конечно.
Да, я скажу, що...
Тут таких хлопчиків мало.
Да, да, да. Зараз Істван, Істван його побачить і офігеть.
Хлопчиків мало таких.
Оце куча любві.
І як назвати?
Арма.
Арма, да, да, да.
Привозили її з Тернопільщини. Вона перша виводку з молодої, від молодої суки. Ну там теж така.
Тоже крупна, да? Крупна якась, я скажу, що крупна дуже. Така вона, я даже скажу, чимось на лабрадора подібна.
Так, так. Щось є.
Да.
Вбудована.
Да, може, якщо вдруг приїде барон, то я так думаю, да, то він може попутати. Да, да.
А барона лабрадор.
Доброго ранку.
Доброго ранку хорошим людям. З Новим роком. З Різдвом Христом.
Да, з Різдвом будьте крепкі.
Да, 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 ми так навзаєм, да.
Дай Боже здоров'я.
І з Андрієм, е, да, якось зовсім недавно було свято Андрія.
Да.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Святом всіх.
Святом так само радий бачити в новому році.
Різдвом.
А що ви Юрія Євгеновича не взяли?
Він окремо сказав, екіпажем їде. Він, мабуть, їде з клубом холостяків.
Андрюша, дай Боже здоров'я. Свято тебе.
У нього там клуб є свій. Ну що, принцип такий, чекаємо людей. Е, традиції тут є дуже хороші, які саме, я вже неодноразово про це казав, а саме вигнати відьму з очей. Як це відбувається, все ви побачите. Ну, все, поки що все. Рушниця зібрана, хай лежить. Пошли.
Петрович, возьмите Вадима Анатолійовича цей.
Алло.
Може, то риба молодиця якась?
Ну,
Ну,
Ну там это на малые помолки с мамой его.
Стом конкретно.
Так, шановні мисливці, <clears throat> вітаю вас у угіддях Кривичі. Сьогодні ми проводимо облавне полювання на лиса. Лиса треба якось трохи його іскоріняти, тому що ви знаєте, якщо бачили попередні передачі, коли ми сюди запускали фазана, фазан в нас не прижився. Я думаю, що із-за лиса. Е, також лис є розносчиком хвороби, такої як сказ. І так як сьогодні третій день Різдва, всіх вітаю з Новим роком і з Різдвом Христовим. Вийшли тако пройтись, прогулятися. Прийшли ми не за здобиччю, а просто пройтись, зустрітися, пообніматися, і щоб все було у нас хорошо. Дай Бог всім, всім гарного дня, щасливої охоти.
Дякую. Давайте, Володя.
Загонщиків треба чоловік п'ять, чотири-п'ять чоловік. Всі остальні розходяться по номерам. Юра буде, де Юра? <clears throat> Я думаю, буде, роз... щось я Юру не бачу.
Що?
А, ти поведеш номера кругом першого ставка, а ми під... будемо гнати. Собак нас полює чотири собаки.
Назвися.
Найкращий пес Західної України Істон. <laughs> Молоді дівчатки і ще один кінг. Стріляємо, всі знаєте. По, по ясно видимій цілі. Собак, я думаю, розуміємо, що таке собаки і що таке люди. Стрільці будуть стояти на дамбах. Я думаю, що тут не має бути ніяких зауважень. Бачить, де стоїть номер і куди стріляємо. Стріляємо або вперед, якщо нема загонщиків, або на по ходячому звірю. Він проводив полювання, я ніхуя не сказав, для чого.
Вигнали відьму з очей, і зараз е, був інструктаж, і йдемо цією прекрасною грубою е, справжніх чоловіків і будемо робити першу загонку. Що воно буде? У вас є шанс це все побачити.
А чому тут не
Так, йдемо через кладочку, дуже-дуже обережно. Дуже-дуже обережно, щоб не поїхати.
Там постріли. Прекрасно. Зараз підемо узнаємо.
Все, пацани, виходимо вправо. Вправо. Да, да, там не перейдемо.
Да, Вадим Анатолійович, ось зараз ми з вами і поговоримо.
Дафі вперед.
Коротше, були перші постріли, зараз підемо узнаємо, що відбулося. От.
Тільки обережно там, Вадим.
Добув, хто здобув?
Там льот.
А?
Носильщик, носильщик.
Будь ласка, людина, яка здобула лиса.
Да, да,
Да, давайте привітаємо його.
Гарний постріл.
Молодець.
Початок розпочато.
Ну, ви бачите, я мокрий.
Розпочато.
Да, да.
Сезон двадцять двадцять два розпочато.
Коротше, е,
Аж туди ви підете до тих дерев.
Отак от, бачите, як би там не було, здобули прекрасний трофей,
Да. Ну,
Я з Андрієм.
прекрасного лиса.
давайте.
Можна сказати, практично одним оком, з одного пострілу. А як вискочив?
Це перший постріл.
Ну, кстати, довго тримався лис, да? Я думав, що він скоріше буде
Ну, до
Я
виходити.
останнього тримав.
бачив просто, я бачив, Істон почав працювати. Істон почав по камишах не бігати біля мене, а він почав, почав шукати, да.
Ага. Шукати.
Я побачив, що щось є, я ж кажу, що собака працює.
І до останнього. Це
Да.
Ну. Я бачив, що він вже щось держить.
до останнього.
Ну, якби щось.
Хай в воді не лежить, хай круки сидять.
Да, да, йди за.
Так, шановні мисливці.
Так, не лежить. Хай його курки їдять.
Слідуюча загонка, зараз женемо по це. Я думаю, перспективно. Славік, ти вставай своїм. Так, Славік. Нормально.
Ну це молода, це цьогорічні, сигалетка.
Да, да, да.
Це сигалетка. Я думав, ти руками будеш.
Через метрів п'ятдесят буде чути, як виходять загонщики, підтягнути. Тут стаєте отут,
Отут.
Ага.
щоб можна було стріляти і так, і в канаві. От по цій канаві, ось йдіть по цьому бугру.
Угу.
Отак от.
Вона зараз буде йти через канаву, да, так понял?
Але наче дивися.
Ні, ви йдете, ви через канаву йти не будете.
Вадим Анатолійович.
Ні, ні, я понял, лис, лис буде йти.
Почекай. Вадим Анатолійович, може все-таки перейти?
А діть будете?
Може все-таки перейти? І далі?
Я думаю, що не треба. Ви будете стріляти і так, і так.
Ну, дивись, через двадцять метрів там вже все.
Яке все?
Ну, дивися, очерет, там вже не буде видно нічого.
Ну, я би лучше ставав би тут. От ж моя думка.
Ну, два метри, два метри тут, да, а далі.
Далі воно там упаде та й камиш.
Ну дивися, це ж лис, да, Вадим? Це ж лис тут.
Стаємо тут і ти крайній, якраз тут тільки на уход. Дивишся в цю сторону тільки на уход. І далі дивишся, разом з номерами підтягуєшся, з хлопцями підтягуєшся.
Все, понял. Андрюха, я по одному на відстані. Обережно.
Я так розумію, що вдало. Бачимо. Чекаємо, побачимо.
Ішов, ішов лис.
Ішов лисик саме, але я вам скажу чесно саме, що
Да. Я прям.
Вадик, Славік іде задній собаки.
ну, якщо треба е, робити загонку, значить її треба робити, а не почати і кинути.
Він вийшов з загонки і пішов.
Звіра було, звір бігав. І собака працювала з червоним нашийником дратхаар чий?
Да, да, я ж. Червоним дратхаар.
О, оцей працював.
Існо.
Істон працював.
Ну, та нічого, нічого, так повинно бути.
Існо, поставлю.
Полювання не можеш в кожній загонці щось здобувати.
Істон працював.
Томас, ну ти щось бачиш?
Може, хтось молоденький? Молодіж усе. Ну, Вадима хіба шукав. Ніхера собі. Ну він не це, якщо кажуть, лис не така штука, що далеко буде втікати, вона. Люди кажуть, що це дратхаар.
Де ви так довго ходите?
Ну, мене щось. А мені щось кажуть, що це
Дивіться, зараз ми будемо гнати звідти сюди. Ви, да, на поле.
на поле.
Ви розставляєтесь, Юра. Розводь всіх аж туди, до того краю.
Поле продам. Тут на, на угол скільки ставимо.
Ну, і тут два можна поставити. З цієї сторони ставте два. Один на углу, один чуть-чуть хай зайде.
Ну, то я піду туди, Дафі заведу з собою і вернусь туди.
Я думаю, на углу і два туди.
Да, давай.
Да.
Отут
Да, да.
Дафі, Дафі.
один, другий, а всі остальні розставляйтесь аж кружка. Все, розходьтесь, пацани.
Так.
Отуда через, Юра, через метрів п'ятдесят став слідуючого, слідуючого.
Петрович, ви, е, я зрозумів.
О, ну це тому.
Виводь їх через, через метрів три.
Я ж не знаю, куди ти веде.
О, пря, прямо оце ідемо все.
Я... А.
Я з малим не хочу залазити.
Добре все, добре.
Так глибоко.
Істина візьми з собою.
Що, що?
Істина візьми.
Істон! Оп! Оп!
Подбурив назад, очерет пішов.
Що обратно вечеря.
Так, у нас пройшов третій загон. Лиса не бачили, загонщики відпрацювали. В загоні тільки був зайчик один, який вдало наших загонщиків обійшов, назад пішов в очерет, хай живе. У нас тим більше сьогодні тільки депопуляризація лиса, але приємно бачити, що є звір в цих угіддях.
Що, беремо ще ці? Ну що ви, мисливці, зайця бачили?
Так, заєць був в загоні, да.
Заєць був в загоні.
Він вда, вда, вдало дуже
Ми його з Істоном гнали, гнали.
вас, вас обхитрив.
День прекрасний, погода прекрасна.
Я бачу, ви трошки, трошки пірнали.
Все у нас виходить.
Супер.
Ні, я ні, це, це від цього, від, від снігу.
А, від снігу. Привіт, балабака.
Істон, Істон, іди сюди ко мені.
Що, давайте я вже на А, стріляла? Не попала?
Трішки не сипало. Думав, що це достане. Я стрільнув, потім вона пішла туди, там стрільнув вже.
Бо я це...
А такий песик.
Я це, йшов і заяць підніс якраз назад.
Він отак напротив дерева, отак напротив дерева, отак по очерету ішов. Е, матрос я збоку не бачив, а потім вже матрос бачив, як між вами він назад вертався.
Ну я його підняв, це як друга стрілка була, і собаки показують, що це.
Ну що, ти що бачиш?
Вона понюхала, пішла трошки по сліду і потім щось вернулася.
Ну що, шановні мисливці, всім дякую за полювання.
Так як ми говорили зранку, так воно і сталося. Дякувати Богу, всі прийшли, скільки нас вийшло на полювання, стільки вернулися. Ітог нашого полювання: впольований один лис, два пішло під ранками. Під ранком вони пішли в камиші, в воду. Собаки не догнали. Істон, звісно, працював відмінно, гавкав, доганяв, але приніс тільки того, якого добули. Показав себе дуже гарно в стойці, але так як ми ввічливі мисливці, ми по куропатці не стріляли, але стойку він показав дуже гарно. Був зайчик, всі бачили зайчика, бачили дуже багато людей. Вийшов зайчик на Сашу, Саша, де він, Саша?
Я його підняв, він мене не.
Саша підняв того зайчика, в нього з-під ніг, але він був без рушнички, і він, як вийшливий мисливець, його відпустив далі. Але я думаю, що всі гарно провели день, гарно ми погуляли, пополювали. Всім вам дякую, всі будьте здорові. Всім.
Давайте собакам ще подякуємо.
І собакам подякуємо.
Скільки собак було? А ну-ка, давайте всіх собак в студію.
Собак було чотири.
Собаки.
Скільки собак було у нас присутніх?
Собак було чотири.
Вон еще одна.
Так, ідіть сюди. А, <laughs> один приковали.
З машиною пробіжить.
Да, був у нас молодий мисливець сьогодні, теж отримав задоволення, да, Артем? Погуляв. Ти що бачив, Артем, на свої очі, що ти бачив?
Ще приїдеш?
Зайця, лисицю.
Ну все, ще раз дякую всім. Зараз займемося тим, що у нас найкраще виходить.
Дякую. Пом'янемо, пом'янемо лисичку, яка була з нами з бабусею. Ну що, і на цьому слові можу сказати, прекрасний день, який вдалося чоловічому стандарту провести в прекрасному колективі і отримати кучу е, е, прекрасних задоволень.
Так ну, багаття.
Мужчини, вам дякую всім, хто підтримав, приїхали.
Дякую і вам.
Незважаючи, людина кульгала так, але все одно він казав, такого, да, такого дійства, як полювання на лиса, я не пропущу, бо це не полювання на е, косулі, на це, це таке, що треба робити всім мисливцям, приїхати раз в рік, хоч раз в рік, я не кажу, що там, знаєш, два-три рази треба робити регулярно, але приїхати і обов'язково в мисливських господарствах допомагати мисливським господарствам регулювати кількість лисів.
Ну, виходили. Да.
Отак ми скажемо. Так що так все. Зустрінемося рівно за тиждень. Пока. І ми йдемо, як сказав Вадим Анатолійович, робити те, що у нас найкраще виходить.
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.